Сьогодні ми розглянемо, як завантажити та встановити програму Open Shot Video для редагування відеоданих. Запускаємо браузер, вводимо посилання на програму. Тепер переконуємося, що підходить вам ця версія програми. Перевіряємо, під яку операційну систему ця версія. Так, мені підходить. Натискаю «Отримати версію», зберігаю файл і чекаю, поки триває процес завантаження програми. Ось тепер завантаження закінчилось. Запускаю файл установчик, дозволяю. Система автоматично визначила мову системи українська. Окей. Приймаю умови угоди. Далі. Місце мене влаштовує. Далі. Так. Ставлю ярлик «Створити ярлики на робочому столі». У нас інші галочки залишаю. Далі. Встановити. Процес встановлення програми триває. Треба чекати. Так. Завершення встановлено. У нас стоїть галочка «Відкрити Open Shot Video». Давайте переконаємося, що відкриємо і подивимося на цю програму. Натискаємо «Готово» і відкривається програма Open Shot Video. І ось запустилася у нас програма. Вітаю. Приховати посібник. Програму встановлено.